Позвонили мені місцеві. Тут у нас в селі жіночка продає новонародженого бичка. Ну, каже, що йому може з неділю, 7 днів. То їдемо забирати. Зараз покажу, як це відбувається. Будемо грузити сюди ось. Застелю клейонку, уберу тут, застелю клейонкою, щоб він не вимазав. І оце в багажнику отут перевеземо його сюди. Застелим. Все, клейонку постелили, можна їхати. Зараз телятку сюди кидаємо, бичечка, і привеземо домой. Так що
Да, Коля.
ми вже їдемо до вас.
Хорошо, їдьте, я сейчас одеваюсь, виходжу.
Все, їдемо. Тут по місту, в селі Пологи у нас тут. Візьмемо зараз, заберемо бичка, телятка. І будемо відгодовувати. Угу. Зараз я розвернусь.
Там розвернувся далі поворот.
Де там?
Вон поворот. Там би вивернув і не скакав би.
Ого, у вас собака. Собак много.
Тут понасирало.
Що,
Я б уже й козенят де на той наградить вам.
я бачу. А ну.
Нічого собі, я б його й не підняла.
Тихо, тихо, тихо. Та ми вже скільки перебрали. Йдемо.
Філя.
Красунчик. Закривай фірточку. Оп. Відкрий мені машину.
Іди поможи йому змолоти.
Важкенький бичок. Такий трошки запихтівся я з ним, поки доніс. Вань, держиш його, да? Да. Все в порядке? Ну все, їдемо домой. Все, їдемо додому. Сейчас привеземо бичечка. Вечірок уже. Скільки у нас? Без п'яти шість, 17:55. Сьогодні 25 березня. І оце така у нас ще одна покупка. Ще одне поповнення, бичок. Так і крутимось. Постійний рух, <laughs> як то кажуть. Так. Ми вже доїжджаємось вже на наше хазяйство. Так. Ось і приїхали. Так. Ось і приїхали. Так, це ж я сюди ось, до дверей, да? Вань. До дверей під'їду щас. Тут вроді не глибоко.
Думаю, не застряну. Все. Так, сейчас трошки здам назад. Все. Вот и все. Иду, иду. Упс. Ще ж двері треба в сараї відкрити. Дивись, щоб стекло не вибив акуратно. О, Максим уже відкрив сарай. Візьмеш чи давай я візьму? Іди сюди, мій манюна. Я тебе ніс, я тебе і донесу назад. Іди сюди, мій хороший. Красунчик мій. Угу. Іди сюди. Откриєш мені фірточку до цих ось. От. Вот и все. Заходи. Опа. Иди. Давай, давай, заходь. Все. Пока маленький, ще поки четвером побудете тут трошки. О. Вот. Надо цей застегнути. Ну все. Отак ми й возимо. Тепер четверо. Трошки есть. О, хорошо, що не в машині покакав. А тут он. <laughs> Вот красавчик. Міни отклав. Молодець. Було б хуже, коли ти це в машині зробив би. Все, Ваня клейонку забрав. Тут сухенько, все тут буквально півтори минутки ми проїхали і все. Все чистенько, все чітко. Клейонку убрали. Все нормально. Вот так. Вот так і возим телят. Вот так і хазяйнуємо. Таке от у нас хазяйство. Це хлопці трохи прибрали, підгорнули. Тепер хорошо так. Угу. Топік. Ти коров стережеш? А? <laughs> Топік мій топік. Ладно, мені треба йти митися, бо. Так. Тепер у нас тут троє.
Ось. Один, другий, третій. Троє тут. І четверо тут. Ну, ці четверо вони менші за тих троїх. Ці менші. Ці насоски ще всі. А там трошки більше у нас стоять. Так. Ну, це вже наші коровки йдуть. В два ряда отак. І кожен день біля корови це. Ось так. Погодовані, подоєні. Так і працюємо. Корови. Да, джудики? <laughs> Ладно. Побрив я. Сейчас сіно роздать надо. До речі, відео з ферми, куди я їздив. Там різні коментарі я читав. В общем, щоб ви мали уяву про корів, які вони ззаді єсть, бувають, да? Я вам в тому коровнику показав. Тепер показую ось у своєму. Ось задниці моїх коров. Ось перша. Ось друга. Як ви вважаєте, як ви рахуєте? Худенькі? Усі справні налиті. Ось які корови мусять бути. Ось. Справненькі, налиті. Воно то й перегодувати теж не, ну якби це ж молочні корови, то дуже так нельзя загодовувати. Ну, щоб вони жирні були. Але ось, бачите, які корови, да? Оце такі корови в мене стоять. Ось. І це всі дойні корови я показую. Ось корова. Налиті так, що аж хвости ось м'ягенько все, жира тут. <laughs> Такі хороші, справненькі, м'ясисті, як то кажуть. <laughs> Мечта любого <laughs> цього м'ясника. <laughs> А це ось, це, до речі, корова недавно куплена, оця ось. Вона ще на відгодівлі. Вона вже пролікована, ну якби. Це такі коровки. Хіба що оці здорові, що вони. Оце в мене оця ось дуже велика така коровка. Вона навіть спина в балку впирається, вона <laughs> навіть не влазить по висоті. Ну, я не розраховую на таких великих коров. То оце в мене одна така і ось друга. Теж величенька. Оця ось високоудойна. Ну вона вже, ну мене хазяйка предупреждала, що вона не парувалася вже. Оце другий рік вона доїться, не спарована, її спарувати треба. А так вона високоудойна і велика, розміри корови великі. І оця ж теж. Оце такі в мене корови. Такі в них задниці. Задниця хорошо упитанной корови. <laughs> Яка вона должна бути. Це щоб ви бачили. Або ось. Також. Ось такі коровки в мене. Маня, до сусідки лаза сіно краде. <laughs> Оце такі корови. То в мене в коментарях хтось ще запитував про дуже рано погуляну теличку. Оця ось у нас джерсейка. Вона погуляла була самостійно, <laughs> десь там на пастбище, коли вони вирвались з пастуха, десь вона гульнула з якимось сусідським бичком по селу. І рано була спарована. Оце ж вона. Оце вона така щас коровка. Вона й підросла в рост трошки. І така ось, бачите, аж блистить, налита. Я не скажу, що вона високоудойна, але молоко в неї просто обалденне. І жирне, і таке аж сливочний вкус. Просто сливки з неї, ну, вершки обалденні.
Так що ця коровка хороша. Рано, звісно, спарувалась була, загуляла самовольно, неконтрольовано. Ну, але розстелилась все добре, підросла ще трошки. Не така то вона вже і маленька, але менша, ніж обична корова. Так що такі от коровки. Ну, а це ось та коровка, яку я купив на цій же фермі. Бачите, да? Різницю. Ноги худі. Ну, в общем, коровка дуже худа, дуже виснажена. Кості одні. Ну, але хазяйка ж попереджала, що її на фермі не було 2,5 місяці. Якби вона хворала. Там у неї діагноз щось серйозний якийсь, то лі рак, то лі, ну, щось таке вона казала. То через що вона і спродає? Оце ж після больниці вона 2,5 місяці її не було на хазяйстві, відсутствувала. Ну, то дівчата її там доїли, коров таке. От. Ну, без хазяїна, самі розумієте. Ну, а по-друге, в неї кормів нема. Солома і вода — це, знаєте, не корма. Оце вам і корови такі після соломи і води. Ну нічого, ми вже лікуємо. Це ось вони, до речі, із маститом у неї. Ну, це таке. Це все лікується, це все. Мастит не страшний у неї там трошки. Якби вим'я м'яке, ніяких осложнень немає, ніяких цих, просто сліганця мастит є. Показує на маститесті у нас, показує, що він присутній. Тому ми поки на лікування її поставили, і вона лікується. І оце вона, і зараз покажу другу. І оце ось друга їхня коровка. Тоже худесенька. Крестиками вони щось там помічали, не знаю, дойних коров чи щось таке. Яка доїться, яка ні. Ця теж з маститом. Оце ж теж з цієї ферми, що привіз. Будемо отгодовувати. Лікувати, отгодовувати. Так що отгодуємо, вилікуємо і все буде нормально. В принципі, потенціал у неї непоганий, ось вона висока. Височенька теж, як мої оті дві, що стоять там. Вона теж ось в балку не цей. Величенька корова. Вибрав таку хорошу. І другу ж теж, більш-менш. В общем, вилікуємо, вигодуємо, вилікуємо, підгодуємо, нальються, все буде добре.
Так що все у нас буде добре. Всіх оприділили. Ну. Камеру з'їсти хочеш чи що? Манюнечка моя. Все, йди сіна їсти, йди. Йди, йди. Йди. Так. Їдять сіно. Ага. Мазунчик, а ти що? Що? Що ти там? <laughs> Жених. Да, жених, жених. Хороший, скоро приведем тобі невесту скоро. Будеш парувати. Підожди, потерп. Да. <laughs> Ну, нюхай, нюхай. <laughs> Ох і мазун. Що ти там нанюхав? <laughs> Мазунчик. Отакий у нас красунчик. Мазунчик. Проробив собі. Все, успокойся. Не буду тебе будоражить. Іди на цю сторону, залазь. Залазь, іди сюди. Не пригай туди. Завтра тобі заб'ю опять. Як же ж ти <laughs> задовбав вже цими досками. Такий у нас вечір. А це у нас зорька тут закрита. Сьогодні теж я з утра поки на ринок молочку вивезли. Приїхав. Поки обідня дойка туди-сюди, то з'їздили ще бичка привезли тільки що і нема коли її двері тут склепати. Та може вони вже й не нужні поки. Воно і так нормально, і не дує нічого. Зорька, тобі не дує тут нічого, все нормально. Зоря, ну куди ти лізеш? Так, це ти вже доску виламала. Хто оце вигнув доску? А? Це ти вже виламала? То вони все-таки шкоду роблять. То вона тут сарай мені може рознести. Так, вода в тебе стоїть. А, сіна тобі не поклали. Щас я тобі сіна принесу. Туди. О. О.
Сіно у нас є, так що все порядок. Коровки їдять, телята теж. І макуха є, і дерть, зернові, все чітко. Так що, гаврики, будете їсти, рости, і все буде добре. Да, барон? Красивий бичечок. Брауншвіц, порода. Оце він. Так. Барончик. Що ти прибіг? Барон. <laughs> Красавчик, красавчик. Так, ну добре. Перед вечірньою дойкою ще трохи відпочити надо. Так що усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.